Слава Ісусу Христу! Певно, лише дуже щаслива людина не чула про епічну історію переходу угорців через Карпатський перевал, які йшли мало не через всю територію сучасної України, де мало не всім підряд вломили на чолі з київським князем, потім перейшли через гори, знайшли там землю обітовану, віднайшли батьківщину, там поселилися, посунули сусідів на чолі з легендарним князем Лаборцем. І взагалі до цього ще докупи величезні переселення народів через Карпати, і Карпати в ролі прохідного двору. Ну, насправді, схоже на те, що це все є нісенітниця, видумки, і першими перейшли через Карпатські гори у десятому столітті печеніги. Про це говорять останні знахідки українських археологів. Що цікаво, найбільші історики українського ютуба брати Капранови, вони взагалі не в курсі за ці знахідки українських археологів, що, певно, показує на їхню обізнаність в українській історії, яку вони, напевно, вчили із совєтських книжок або на крайняк із Ореста Субтельного. Ну і це свідчить також про цінність їхніх роликів про Закарпаття та й взагалі про Україну. Перш ніж перейти до деталей, я трохи нагадаю те, що говорив у минулому відео. Історія, вона або підкоряється якійсь ідеї, під цю ідею за вуха притягуються будь-які докази, або історія є науковим пошуком. Щоб історія була науковим пошуком, це треба, певно, зовсім ідеальне суспільство, і тому багато відкриттів відбувається більше наперекір. Але своє вагоме слово у цей науковий пошук історичний вклала археологія. Археологія як наука, вона розвилася не так давно. Вона дозволяє в буквальному сенсі розкопати те, що було в минулому, визначити, хто жив, як жив, за різними сукупностями ознак, за побутом, за обрядами, відтворити приблизно, яке плем'я жило, де то плем'я було за сто років перед тим. І це досить такий цікавий детективний пошук, приводить до потужних відкриттів, які відбулися за останні роки. Наприклад, відкопано місто в долині Мертвого моря, яке у тисяча шістсот п'ятдесятому році до нашої ери було знищено ударом велетенського астероїда. І той удар був такої сили, що взагалі все там поплавив, море випарувалося, випало сіллю, і на людей, які десь там ховалися, впало. Впала та сіль перетворила їх у соляні стовпи. Е, я думаю, ви приблизно розумієте, що це може бути за місто. Це Содом.
І це створило певний час фурор у науковому світі. І це все археологи. Археологія, звісно, не є панацеєю, бо все залежить знову-таки від мети пошуку археологів. Якщо вони шукають правду, тоді все нормально. Але у наш час держави визначають правдивість тих чи інших речей, тому, певно, якщо археолог щось відкопає, що вписується у канву, то його привітають і піднесуть до гори, а якщо він відкопає щось не то, то або начальство попросить прикопати назад, або, ну, якщо буде археолог надто боротися за історичну правду, то йому ту, ті знахідки засунуть у, у ліве вухо. Археологи, вони, ну, там ціла така агентурна битва між ними, археологи різних країн, різні, е, ну, крім офіційних археологів, розкопують всякі чорні археологи, сірі археологи, продають свої знахідки різним державам, там, ну, буквально шпіони від археології, Джеймси Бонди і так далі. Проте якось так вийшло, що у українських археологів все-таки виникла ідея докопатися до правди, хто все-таки жив на Закарпатті, хто його заселив, хто переходив через перевал і так далі. Історію про перехід угорських племен через Карпати ми знаємо із угорського літопису Геста Хунгарорум. Запам'ятаємо цю назву Геста Хунгарорум. Вона перекладається як «Діяння угорців». Цей літопис написаний приблизно в тисяча двохсотому році нашої ери, і він е, знаходиться на віддалі від подій, які описує, на віддалі триста років. Е, чому подібні літописи взагалі не варто приймати всерйоз, я це розкрив у минулому ролику у фрагменті про повість временних літ. Я обов'язково покладу лінк до даного ролику в опис е, цього ролику, який записую зараз. І е, ну, досить не дивно, що в цей міф вірили, бо ну, ми зараз бачимо ці всі перевали, ці траси, ці круті дороги і так далі. І ну, ми собі, певно, уявляємо, що в той час давно ну, були просто теж дороги, ну, якісь такі ґрунтовки. Нерозуміння специфіки гірського краю, воно приводить деколи до курйозів. Коли ми проводили медичну реформу, то е, наші столичні фахівці, вони не розуміли, чому мають бути лікарні так часто натикані, треба їх кількість зменшити, бо що то таке п'ятнадцять кілометрів е, до лікарні, це що п'ятнадцять кілометрів, що тридцять, це немає різниці, це можна без проблем довести за десять хвилин. Нема різниці там десять хвилин чи п'ятнадцять хвилин. Е, проте ці фахівці, вони не уявляли собі, що таке гірські дороги. Е, для прикладу подивіться.
Тепер уявімо собі гори взагалі без доріг, де взагалі нема ні доріг, ні стежок, нічого. Е, і уявімо собі гори дуже пишні рослинністю, де дуже все запутано, де не то що по пояс, а по людський ріст всяке колюче драччя. Саме такими були Карпати у ті часи, коли мейнстрімні історики говорять, що тоді переходили всі племена через перевали карпатські. У той час Європа переживала похолодання, і тоді клімат був дуже вологий, багато падало дощів. Знову таки, якщо ви хоч колись були в лісі, попробуйте у такому справжньому густому лісі із рослинністю пишною, спробуйте піти в бік, а ще підіть після дощів, ви побачите, як там все заростає. Ну, буквально за, за п'ять днів може стежка зарости. Що можна говорити про абсолютно дикі гори, які невідомо, е, що там може трапитися, ну хто в ті гори полізе. Плюс у тих всіх народів, які йшли з півночі, у них не було такої простої штуки, як Google Map. <laughs> Вони не могли подивитися зверху на гори, і вони не могли бачити, як далеко йдуть ті гори, які високі будуть ті гори. Вони бачать гори перед собою і, ну, є приказка, що розумний вгору не піде, розумний гору обійде. Це дуже давня приказка, і я не думаю, що народи давні були дурні. І тому заселення більшість шляхів йшли повз гори. Вони йшли або обходили гори через захід і йшли на Європу, або йшли через е, південь е, і заходили зі сходу через Дунай. Для пересічного українця Закарпаття виглядає, ну, як така область, і е, не розуміють е, цієї специфіки гір. Між іншим, фізична карта виглядає отак. Ви бачите зараз, що гори, вони досить так перегороджують цей шлях, і якщо подивитися ширше, якщо подивитися на карту Європи, то стає помітно, що гори утворюють такий собі карманчик. І в цьому карманчику сучасне Закарпаття утворює, ну, це певне місце, яке називають історики Верхнім Потиссям. У ті часи холодного клімату це була абсолютно дика земля, вона була, там було дуже стрьомно жити, там е- чагарники, болота, дикі хащі, там не було ні автобанів, ні міст, ні там затишних полонинок із стогами сіна, там взагалі нічого не було. І ніхто, хто мав клепку в голові, туди просто так не перся. Е, у Карпати втікали здебільшого від катаклізмів. От коли хтось тікав, то для нього гори ставали таким собі мішком, де він собі міг сховатися між цими чагарниками і там собі тихенько жити, щоб його ніхто там сильний і страшний не помітив. І е, пе, якщо не рахувати племен, які там случайно попадалися, жили в землянках, то першим таким більш-менш цивілізованим етносом були фракійці в першому тисячолітті, які е, Яких тіснив тогочасний дуже сильний потужний Рим, Римська республіка, і фракійці утворили такі перші поселення. Це все розкопали археологи. Після фракійців на Закарпаття прийшли кельти. Кельти утворили досить сильну цивілізацію з розвинутою металургією, із солекопанням, торгували із навколишніми племенами. Достеменно невідомо, чи вони вибили звідти фракійців, чи фракійці самі пішли. Є такий період кельтів. Кельт, кельтам вломили даки, даки витіснили кельтів, поселилися, пожили деякий час, і потім чи то їм не сподобалося, чи то їх вже вибили в свою чергу вандали, які йшли з іншого боку. Вандали пожили на Закарпатті десь приблизно сто років, і там вони чи то розчинилися у тій мішанині народів, які там все ще в певній формі жили у певних поселеннях. Особисто я вірю, що вандали живуть на Закарпатті дотепер, бо <laughs> я бачу, як реконструюють наші історичні будівлі і переробляють наші міста. Вандали по-любому є, і вони десь там сидять по ратушах. Жарти жартами, але вандалів схоже на те, що їх вигнали гепіди. Гепіди теж не поселилися у цій дикій землі, гепідам їх не прикололо, і вони потім пішли всі воювати з гунами. І е, на той момент е, заселення Закарпаття припинилося, і там ну, жили якісь там купки е, невідомих племен. Ну, на сто років так організовано ніхто Закарпаття не заселяв. Воно просто нікому не було потрібне. Через сто років Закарпаття почали вже десь із шостого століття почали заселяти слов'яни. Е, що то були за слов'яни, ми ще обов'язково поговоримо більш детально. Це дуже цікаво. Ну, на думку братів Капранових, це, звичайно, були українці. Хто ще міг бути, як не українці? Але реально там дуже заплутана історія, яку я постараюся розкрити найбільш так по-простому у наступному ролику. Поки що треба зрозуміти, що от почався цей слов'янський період, який був декілька століть, є докази слов'янських там різних поселень, стоянок і так далі. І після того з'являються стоянки кочівників. Це, ці стоянки кочівників науковці завжди трактували їх як угорські, бо хто ж ще міг бути з кочівників на Закарпатті, як не угорці? Але саме оце ми підходимо до цього відкриття українських археологів. Виявилося, що ці стоянки належать не угорцям, а печенігам. І <laughs> що найбільш цікаво, ці печеніги жили на Закарпатті з десятого століття. Тобто тоді вже, коли по хронікам Геста Хунгарорум мали там жити угорці, там жили печеніги. Де логіка? Ну, напевно, логіка в тому, що угорці там не жили. А якщо угорці там не жили, то, напевно, вони через той перевал не переходили. Е, звідки взялися на Закарпатті печеніги? Що ми знаємо про печенігів? Е, печеніги, вони е, Відомо, що вони були, розбили київське військо, вбили Святослава. Після того вони багато побігли на Русь, побили Русь, але потім змушені були відступити спочатку в Галич. Київ дав їм, і вони з тої Галичі, Київ настільки серйозно їм дав, що вони з тої Галичі тікали. Оце якраз той випадок, що їм не було часу йти вниз до Дунаю, бо там Київ їх давив. Вони не могли піти за, на захід, бо там і звідти їх давили. І їх були е, київські війська закрили коло гор, е, які на той момент, нагадаю, Google Map не було і не було понятно, куди ті гори йдуть і скільки. І печеніги вирішили ризикнути, і вони погребли через ці гори. Це не була е, кочівля організована. Ну, ви уявіть собі організовану кочівлю. Це е, вози, коні, якісь там палатки, вігвами, я не знаю, як то все називалося, але це було ну, щось таке е, вагомі колони із жінками, з дітьми, які йшли, табор, отаборювалися, далі йшли і так далі. Цього не було при переході через Карпат, бо там непролазно було, там дико було і ужасно. Вони просто туди вломилися, тікали із невідомо якими втратами, скільки тих скелетів, тих печенігів у карпатських схилах валяється під землею. Але вони таки прорвалися і почали організовувати оці от стоянки вже на території Закарпаття. Археологи довели, що це печеніги за багатьма ознаками, включно аж до нормандських, до нормандської зброї, яка була насправді забрана як трофейна у руських князів. Монети, які ходили по Русі, вони були знайдені також на цих кочівничих стоянках, проте ці монети не мали ознаки таких, що ходили в обігу, а вони були як прикраси, як амулети, золото, там їх продірявили, там, ну, із всяких цих давньоруських речей робили там прикраси, завушниці і так далі, ну щось таке. І е, це дало підставу свідчити, що це були саме ті печеніги, які були пограбували Русь, і вони втекли через Карпати, коли Русь пішла їх бити. Слідів присутності самої Русі не знайдено взагалі. Тобто це, тобто це була саме втеча від погрома. Це було, от тікали, от зараз як Росія тікає під Херсоном, от так печеніги тікали від руського війська через Карпати. В цьому світлі, якщо врахувати, що заселення Закарпаття кочівниками це були печеніги, ну тоді набагато більш ймовірною виглядає версія приходу угрів знизу через Дунай, із південного сходу. Це логічно, це нормально, вони вже потім могли витіснити печенігів, і там або вони всі разом слов'ян витісняли, спочатку печеніги, потім угорці, або печеніги слов'ян, а угорці печенігів, це мало відомо. І це навряд чи скоро стане відомо.
Бо е, ну, історики, вони можуть стверджувати що завгодно, нам Капранови можуть казати, що вся Україна, тобто все Закарпаття було заселено українцями, але ну, науковці вони знають, що ну, русів там бути не могло, і тому у археологічних розкопках зараз Україна не дуже зацікавлена досліджувати, хто конкретно заселяв, які були міста і так далі. Плюс археологічні розкопки – це така штука. Ми можемо там розкопати десь на околиці міста, можемо там подосліджувати, але ну, не факт, що знахідки мають бути там. Знахідки можуть ховатися на території міста, де є щільна забудова. І я не знаю, що має статися, щоб був такий великий науковий інтерес, і цей науковий інтерес, щоб був настільки великий, що щоб він потиснув великий інтерес капітала місцевого, який це все забудовує торговими центрами, під оренду і так далі, висотками. Це в даний момент наразі це мало реально. Можна сказати, що Ужгород і Мукачево існувало, бо якби вони не існували, то угорці би просто за них не, не згадували, не видумували би їх, бо їм невигідно видумувати. Але угорці це записали в Геста Хунгарорум, бо, напевно, на той час всі народи кругом знали про ці міста. І на угорців би дуже несерйозно дивилися, якби вони заявили, що вони побудували Ужгород і Мукачево. Тобто це таким опосередкованим доказом можна вважати, так само, як і то, що у Геста Хунгарорум є е, відображення бою із київським князем, тим самим, що у Повісті временних літ, тобто це доводить історичність знову-таки цього князя. Бо дві, е, не то що ворогуючі, а антагоністичні хроніки, обидві його згадують. Ну. А тепер давайте подумаємо, якщо Геста Хунгарорум була міф, от чому він написаний, для чого? Ну, по-перше, це, ну, це мітка території, це давній фетиш. Ця земля наша, бо ми тут жили від віків. Цей фетиш простежується і тепер. Це от по цій самій причині совєтські історики і українські історики кажуть, що от там Галицько-Волинське князівство володіло Мукачевом. Я цей момент розібрав у минулому ролику, чого то не так. Кожен хоче якось обґрунтувати історичними подіями свої претензії на ті чи інші землі. І це взагалі це найбільша маячня, яка лише може бути, бо е, є по факту кордони держав. Якщо зараз кожен буде говорити за якісь минулі землі і так далі, ну тут автоматично Угорщина там захоче собі там Тріанон, або то і то, що було до Могача, там Польща захоче собі Західну Україну, Західна Україна, тобто Україна захоче собі е, Холмщину і Підляшшя, тобто ну, Росія хоче Крим. Е, нонсенсом є от ці всі речі, але вони були придумані тоді, вісімсот, ну, в тисячу років назад, вісімсот років назад, тим страдали всі держави. От обозначити територію. І для цього угорці могли вигадати цю красиву легенду. І якщо задуматися, що вона нам нагадує, ця легенда? Ця легенда, вона, е, ну, угорці якраз тоді недавно хрестилися, і вони узнали цю епічну історію переходу євреїв у Ханаан, як вони прийшли в Ханаан, і там їм відкрилася ця чудова земля обітована. То і хіба не нагадує ця історія переходу угорців через Карпати, хіба не нагадує біблійні події? Е, угорці перейшли через Карпати, побачили перед собою землю обітовану. Угорський Ханаан – це Закарпаття. І сама назва Геста Хунгарорум, діяння угорців у перекладі. Ну, вибачте, але майже як діяння апостолів. Тобто оця от поетика, вона е, недавно успадкована угорським народом, вона трансформувалася, ймовірно, у цей героїчний епос, який є міфічним. Але завдяки українським археологам ми можемо такі от великі ревізії цей міф піддати, і на цю знахідку це не є лише чисто українська фішка, то і європейські вчені звернули увагу, чехи, словаки, бо це дуже цікаво, це взагалі по-різному, по-іншому можна дивитися на історію цілої Європи і копати далі, хто захоче копати далі. Окей, я в наступному ролику о, попробую розкрити, що то за слов'яни жили у Верхньому Потиссі. Е, спойлер, це не руси і не українці, як би там не казали наші історики. Там була своя специфіка. Українці з'явилися, ну, предки українців, праукраїнці з'явилися на Закарпатті значно пізніше, і це взагалі дуже класна, цікава історія, яку, якщо досліджувати по правді, це дуже цікаво, і воно вносить величезне розмаїття у історію України, яка в такому випадку стає класною і різноманітною, а не такою совковою і одинаковою, як хочуть зробити нам різні ідеологи. І е, обов'язково я в майбутньому хочу зачепити тему угорців. Угорці насправді, хоч там є певні моменти, нюанси, ризики, але угорці далеко не такі погані, як їх малюють брати Капранови. Е, і там все набагато простіше із їхніми нібито претензіями. На сьогодні в мене все. Е, всім доброго дня, всім з Богом. Особливо хай Бог помагає нашій армії, яка в ці хвилини веде контрнаступ на Херсонському і Харківському напрямку. Хай ангели направляють руки наших хлопців у обороні нашої батьківщини. Всім щастя!